Зеленоокий принц. Автор Ольга Кобильська. Після похмурих дощових днів небо нарешті вирішило потішити нас сонечком. Промені несміливо пробивалися крізь хмари і лагідно гладили верхівки дерев, перефарбовуючи їх у золотавий колір. Після сірих буднів і шаленої робочої метушні душа прагнула чогось нового, чистого, свіжого і незвичайного. Отож я й поїхала на вихідні до мами в село. Настенько, який сюрприз! Мама зраділа моєму візиту. Ой, якою гарною ти стала. Ну-ну, ходімо в хату. За смачним обідом ми довго розмовляли про все на світі. Мама про свої новини, я про своє. Відпочивши, вирішила трохи прогулятися. Може, сходиш у сад, яблук набереш. Цього року врожай, гілки аж ломляться. Із собою прихопила невеликий пакет. На околиці села ріс розкішний, колись колгоспний, а тепер безхазяйний фруктовий сад. Хоча деревами давно ніхто не займався, плодів вистачало на всю округу. Вон які рум'яні яблучка. Бери не хочу. Набравши півпакета, присіла на пеньок помилуватися спокоєм старого саду. І раптом із сусіднього дерева впало велике наливне яблуко просто до моїх ніг. Потім ще одне і ще. А що це за дивний яблучний град? Ку-ку, почулося згори. За мить переді мною приземлився юнак. Я охнула від несподіванки і витріщила на нього очі. Привіт, я Іван, онук Семеновича, не дуже злякав. Його обличчя світилося веселими іскорками, а очі були незвичайні, зелені, мов свіжа травичка у травні. Невже це він? Той, на кого я чекала все життя? Ще в школі років 10 тому ми з дівчатами якось на Різдво ворожили. Малі були, дуріли, та в пам'яті врізалося розмите обличчя судженого на підземному дзеркалі. У нього, запам'ятала, були зелені очі. Подруги тоді сміялися, мовляв, таких хлопців не бачили ніколи. А я собі загадала, моїм нареченим буде тільки зеленоокий. Може, тому до сих пір і одна? Теж яблука любиш, вивів мене з зацепеніння Іван, складаючи яблука в мій пакет. А я вже 2 мішки назбирав. Дід на зиму запасається.
Ми довго блукали і розмовляли про все на світі. А коли ввечері повернулася додому з яблуками в руках і щасливим рум'янцем на щоках, мама зрозуміло усміхнулася. Доведеться, мабуть, і завтра в сад іти, будем варення варити. І кивнула в вікно, де було видно, як віддаляється Іван. Вихідні пролетіли швидко, наповнивши життя яблучним ароматом і щастям. У неділі ввечері сіла в машину, завантажену банками з варенням і фруктами. Весело помахала мамі рукою. Через 5 днів знову приїду. Та не доїхавши до траси, машина двічі чнула і заглохла. Що робити? У селі ввечері всі дома сидять, допомоги чекати нема від кого. До шосе кілометра півтора. Мабуть, піду пішки. Захлопнула дверцята, застебнула куртку, перекинула сумку через плече. Путь так в путь. Пройшла десь кілометр, зупинилась відпочити. Темніє швидко, треба поспішати. І тут в кущах щось тріснуло. Я озирнулася, оце так. Дорогою мчав юнак на білому коні. Так-так, це був мій зеленоокий принц. А кажуть, казок не буває. Настю, Іван зіскочив із коня. Він саме катався неподалік, побачив мою самотню машину і зрозумів, потрібна допомога. Сідай-но на лорда, відвеземо тебе в місто цілою і неушкодженою. Пройшов час. У середу, збираючись із офісу додому, я помітила, що колеги щось жваво обговорюють і раз по раз поглядають у вікно. Ану, гляну, що там таке? На узбіччі біля новенького сріблястого «Шевроле» стояв Іван із величезним букетом білих троянд. Цікаво, кого ж він чекає, такий красень? Перешіптувалися дівчата. Привіт. Здрастуй, Настю. Поїхали? А далеко тримаємо шлях? З тобою тільки в казку.